Зараз покажу вам, що ми тут чим займаємося, що робимо в будні робочі. Повна машина подарунків для наших пайовиків. Так як ми їх любимо, цінуємо, поважаємо і дякуємо за те, що вони довірили нам свою землю в оренду. Тому ми кожен рік, е, зараз розкажу на яке свято, поздоровлюємо їх з прийдешніми святами і даруємо подарунки. Що в цьому році входить в наш е, один бокс подарунок на е, один пай? Кіло сахару, кіло гречки, е, три кіла вірмішелі, літра олії, два кілограма е, муки. Оце отакий пакетик на один пай. Соответственно, якщо тут в людини два паї, отримує два пакета, три паї, три пакета. Ну, оце отаким макаром ми поздоровлюємо наших пайовиків із прийдешніми святами. Зазвичай ми це робимо чотирнадцятого січня, це на, ну, минулі роки, на е, Старий Новий рік і на Василя. Так як хто знає, я Васильович, соответственно, мого батька звати Василь. Логічно, логічно. І на те свято ми пайовикам даруємо такі подарунки. Кожен рік воно відрізняється, наповнення даного е, подарунка, тому що, ну, наприклад, минулі роки ферма працювала, чуми не було, були свинки, було все. Є свино, сви, сви, як? Є м'ясо, значить є тушонка, є там е, печінка льохи, значить є паштетик, е, і є, соответственно, зельць. Тому в ті роки була е, тушонка, паштети і так далі. Е, В цьому році немає, тому що свині чума задавила, тобто немає е, можливості взяти е, ці продукти. Ну, так як зараз у нас новий уже стиль, перевели нас на якийсь там новий стиль, праздники в нас по-новому. До речі, напишіть, хто як святкує, що святкує. Я вже лічно особисто переналаштувався на ці всі нові праздники, тобто Різдво двадцять п'ятого, шостого Водохреща, ну отак, тому що до старого, мені кажеться, вже ніхто не вернеться, нами то керують, управляють, що куди до чого. Ну, проти цього не попреш, і якоби жить отим старим. Хоча, ну, люди і так святкують, і так святкують. Хтось до старого, хтось до нового. Ну, а комусь повод, то і по-новому, і по-старому. Правильно, правильно. Це все індивідуально. Тому у нас було, е, як? чотирнадцятого січня поздоровлювали наших пайовиків. Ну, а зараз поздоровлюємо, я не знаю, яке там сьогодні, сьоме, восьме число. Підожди, вчора ж вода, ні, вчора Різдво, сьоме, сьогодні, мабуть, восьме число. А Василя вже по новому стилю пройшло, воно, по-моєму, до Нового року було. Ну, ну туристика, ну, що я можу сказати. Тому вітаємо наших пайовиків, дякуємо їм за те, що довірили нам свої паї в оренду. В принципі, вони Поважають нас, ми поважаємо їх, у нас, як сказати, дружні стосунки, їм треба щось, вони звертаються, немає ніяких проблем там надати ту чи іншу послугу. Всі послуги по обробці тридцяти соток на один пай предоставляємо, орендну плату платимо вчасно, зазвичай платили з після жнив пшениці, ну в цьому році була задержка, так як почекали, поки пшениця під, підросте в ціні. Але всі орендна плата вся виплачена в цьому, в минулому році, тобто вовремя, до дванадцятого місяця ніхто не тягнув, то все як має бути. Тому отак, це так показав, знаєте, і для вас, і для себе, і для історії, щоб, щоб, щоб було. Так що дякую, що подивилися, якщо що. Не забудьте поставити лайкос, ну і ще щось, або попередньо буде в відосі, або вже по закінченню. Ну, якщо по закінченню щось е, не буде, то всім подякував за перегляд. Дві неділі вже, народ, майже пройшло після в новому році, вже треба починати щось шевелитися, щось робити. І, в общем, доходить діло до нашої сої, яку будемо калібрувати собі на посів. Так, а що тут? Маса включена. Ну, все як, все як завжди. Що тут, масло є? Та є, це хорошо. Це є дуже добре. Так. Це є, маса включена. Це що воно це? Хто зна скільки часу стоїть з включеною масою? Да. Поприбирано все, о, аж приятно, йо-моє. Сідаєш чистенько. Ковролін лежить. Так, почнемо не з кофе, як то кажуть, да? Почнемо спочатку заведемося, а тоді вже будемо і кофе, і всі ці вещи. Так, пробуємо. В огнях пустий компресор. Це, це вже, знаєте, аж у поле захотілося, йо-моє. Всього трактора посидіть. Так, хай бурчить, пішли далі. Зараз ще МТЗона замоторимо. Що це і скаже? Ну, він у нас на подогріві. Без подогріва він не, не цей той.
Ну так.
Що там пише? Хоч сорок є?
Показує десь шістдесят.
шістдесят. Ніфіга собі, шістдесят. Ну, оце він в новому році стоїть вже скільки? Дві неділі, да? І тоді, на неділі.
А він цей одне заводить.
Ну, неділі три стоїть це железно.
В грудні я не пам'ятаю, коли останній раз.
Може і не заведеться. Та ні, вже все настроєно, вже все в огнях. Саме головне, щоб свічки там працювали. Все маса є, все як має бути.
О, проснувся на всякий случай.
Щас і цього дракона заведу. Хай торохтить. Ай, йоптай.
Та, часи. Бензин є бензин. Ну, ви чули? Да, подогрів, нагрів блок, але трактор завівся. Трактор завівся, і це є добре. У нас так раніше не заводилось. Дивіться, зараз мінус на вулиці. Довгий час стояв.
Температура.
А?
То крутнуло і впала температура.
Ну, понятно. Так що все-таки маса і свічки. Довів до ладу, все працює, бачите, все заводиться. Ой, аби ви знали, як мені не хочеться його лізти розбирати, аби ви знали. Так, хай гріється техніка, та будемо починати віяти, калібрувати нашу сою, як я вже казав. Та диви, блядь, ручка ця. Щас ось. Виїдемо цим драконом і будемо переходити до інших. Оце воно, да? Колись бандитська машина була, да? У дев'яності. Зараз, правда, злупок, ну, тим не менше. Так, в общем, що, народ? Ми зараз поки прогріваємо наші всі апарати, а потім будемо починати завозити, вивозити, настраювати поддони, беги. Ну, коротше, починаємо включатися в роботу. Воно, знаєте, як от до Нового года та так довго та зима йде. А як тільки на но-, за Новий рік уже перевалило, так як здесь раз-два вже і весна вже сіє. Так що сьогодні будемо працювати, працювати. Не перемикайтесь, не забудьте за лайкос, кому не западло. Так, працювати ми сьогодні будемо отаким сепаратором. САТ, САТ сім в даному випадку в нас. Е, ну таке, по продуктивності, звісно, ну, як якісно калібрувати посівний, то такое собі, знаєте, ну, пару, пару тонн в день можна накалібрувати, іменно толково. А якщо первічна, то типу, завод заявляє, що сім тонн, так як називається САТ сім. Ну це таке, щоб убрати мусор, щоб убрати там стрючечок, то може сім тонн і годиться. А так, по продуктивності, ну, маємо, що маємо. Воно б не мішками, а так жолобками все було діло, то, звісно, було б ефективніше, швидше. Ми маємо, що маємо. Немає в нас ні е, куди його вліпити, щоб воно стояло на постаменті. І поробити ці жолобки, щоб менше уменшити трудоресурс. Ну, а з другої сторони, ну скільки там її калібрувати, це ж не тисячі тонн. А Там, я не знаю, то не три, чотири е, сої однієї, там дві, півтори другої, там, ну, і пшениці там стільки там. Ну, коротше, е, в принципі, можна і руками його перевіяти, як то кажуть. Ну, понятно, що аби механізовано було, було б краще. Це він старенький, простенький, але пече по сьогоднішній день. Е, Може, решета комусь і краще, може, е, вібростоли краще. Ну, що є, з того і виходимо. Куплять вібростол за п'ятсот-сімсот тисяч, це теж, я ж рахую, нездраво. Так як за п'ятсот-сімсот тисяч можна вже е, посівний куплять готовий, скількись років, правильно, і, і не віять. Ну, для на, наших об'ємів, скажімо так. Вон Коля вже вилітає, зараз будемо нацеплять. Нацеплять. Будемо завозити е, в цей в ангар дану конструкцію, так як вона була на цьому ж, на вулиці у нас стояла. Зараз потихеньку зробили там отакі уха, щоб можна було її підняти, опустити, завести, відвести. Так, зараз я поліз, в общем, на гору цеплять, тоді включусь. І поїхала наша ОВС-ка туди, куди нам потрібно. Бачу, крючок навіть короткий, але все одно не проходить по ходу. А може пройде. Пройшов там <laughs> отак. Бо обично, коли длинний крючок, ну, високий, то е, вниз його нахиляємо і таким чином завозимо сюди. Куди це, це щось Коля далеко його тарабанив. Так, а ми ставитимемо так, як і тоді.
А я не знаю, я думаю так, а як у
У, у ворота, так тоді здавайте ж назад, щоб він десь, ну. А де він стояв?
Ну десь там він і стояв.
Ви позабували, де він стояв. В общем, зараз його знаходимо місто.
Чуєш, Андрюх, хай він там стоїть, він подалека він все одно ковшом.
А?
Хай стоятиме перед біля сої може, і буде буде туди ставити фірму. А козел ми спереду ставимо.
Козел же ще і так далі. Ну, отуда, да, збоку. Так ковшом потім туди подавай. Збоку ж. В общем, так, далі буде, щас. Так, що ми, виходить, робимо? Все, виходить, у нас, в принципі, механічно. МТ-зон зараз тут набирає сою, подає сюди, вручну засипаємо туди, пішло це все діло у мішки. Отходи віддільно, е, фракції ті, що нам годяться під посів, е, віддільно в мішках. Потім, а, ні, не так. Те, що на посів у беги, відходи в мішках і потім на кучу в товарний, е, в товарну сою.
То лі масло холодне, чи що він так почав подимати? Чи то лі еншаку торба. А ну напишіть, хто в курсі, що так вяло подимає. Ну, масло холодне, согласен. Ну щось так прям довго. Чи насос уже не кача, чи Бог я зна, да? Так, по сої, що це в нас за соя? Соя наша піонер, як я зазвичай кажу. Це вона іде рання, порівняно рання, пізніше чуть чим Аполло. Під пшеницю, одним словом, годиться. По ширині міжрядь під сімдесят не годиться. Ми пробували в цьому году края сіяли на сімдесят. Слабенько вона показала, не то, не то, що хотілося. А тридцять п'яте або сплошний, це її. Ну, так як ми сплошний е, вже не приміняємо в основному, це тільки на огородах, то тридцять п'яте для неї питань немає. Врожайність у нас складала в цьому році. Там, де після карбоміда планували сіяти кукурузу, ну вийшло так, що посіяли її, там приблизно двадцять п'ять, там, де третій рік соя була на площі, то там приблизно двадцять два двадцять три центнера з одного гектару. Приблизно. Ну це при, при, при цьому ж е, засушливому, скажімо, році. Так, ну зараз ось настроїмо, що воно у нас получатиметься, покажу кінечний результат. Беремо тільки за цієї фракції. Тут отака ситуація у третій. Тобто ми з неї не беремо, беремо тільки з першої. Там чуть-чуть хоч краще. В цьому році взагалі з соєю, даною соєю, є такий момент, а йо-моє. Момент, то так вона виглядає. Є, звісно, і зеленець, є і щупле на даній сої. То що ми будемо робити? Будемо, якщо, наприклад, ми в тому році сіяли п'ятсот тисяч чотириста, різниці не замітив, ні на, ну, що чотириста краще чи п'ятсот краще, то в цьому році на оце все діло просто додамо тисяч п'ятдесят сто. Сіяли п'ятсот, будемо сіяти шістсот. Ну, отак. Отак ми вирішили це все діло зробити. Тому що це соя гарна, ми знаємо її потенціал, але в цьому, в цьому році що-то е, жара дала про себе знати і, соответственно, її прижарило. Ну нічого, нічого. Добавимо густину. Я думаю, проблема е, з щуплим, з зеленкуватим, вона відпаде. Тобто е, вийдемо на ті п'ятсот тисяч, які ми плануємо сіяти. Ну, плюс-мінус, да? Надіюся, що цей рік буде не такий, не такий він буде, як минулий. Тому Е- все ж таки ця соя дасть нормальний посівний матеріал, який повинен бути, і вже на слідуючі роки будемо сіяти е, адекватний посівний. Ну, якось так. Ну, нічого ти йому не зробиш, абсолютно. Така ситуація в цьому році. А так як я знаю, що це соя толкова, то, в принципі, виводить її це недоцільно. Оце в нас іде восход. Ну, от хотілося б, звісно, щоб оце багато тут зернинок, ось цього, ось цього, ось цього, щоб вони йшли до нас у посівний. Ну, вони не випадають у посівний, вони випадають в іншу фракцію, соответственно, вони легші, тому ми його підемо, е, ну, це все відгружати в товарну сою, яку будемо реалізовувати. На відосі так все хорошо виходить, блін, ну прям ідеально. А насправді потекла каналізація в нашому сепараторі. Зараз ось покажу, покажу, ну дай, Славік, я туди долізу. Наша є велика помилка. Откуда воно взялося, без поняття. У нашому сепараторі образувався льод. А льод це що? Десь протекло. Вроді би ж і накритий був все, але, але є отакий моментик. Получається, або треба його... Та не треба, його треба не, не зберігати на вулиці і не буде отаких проблем. Гляньте. Коротше, працювало, все було хорошо, все люкс. А потім в один момент, виходить, наверное, ж від мотора тепло пішло. А тут а ось воно все во льду. І цей весь льод пішов у наш ось сюди. А ну дайте я. І все вместе з соєю оттуда пішло з водою, бризги, спалахи і так далі. Все мокре. Потекло, то потекли труби. Ну і таке буває, що ж ти йому зробиш. Тепер будемо сушити, будемо робити вещи. Отакі моменти бувають. На відосик все виходить класно, да? <laughs> Піддали ми роботи самі собі. Коли вона вспіла затекти, і тент же ж був, це тент цілий, це би сказав, клійонку, я клійонка порвата, ну там би я ще согласився. Так, в общем, це <laughs> розкурочили. Все везде познімали, щоб добратися ж іменно до цієї коробки. Откуда воно затекло, виходить, сюдою, бог я зна. Отут теж там була вода. Ну ми там витерли. І сепаратор наш мокрий. Будемо сушити, будемо сушити. Отак воно буває. Плануєш одне, виходить зовсім інше. Годину часу, блін, провтикали з тією водою. Це ж треба було так. Все це буде наукою, що тільки зберігати її, цю конструкцію під накриттям, або, або іншого варіанта нема. Її вже всю посушили. Пішов плюс і ковш теж пішов розставати. Отака конструкція є. Це два рази вже вона примінялася. Ну, блін, така штука, як виручає, як паличка-виручалочка. Треба раз вона в году, але вона є і вона пече на солярі. Оце була повна.
Бутилка, ну літри три, мабуть, десь посушить повністю ковша, бо воно ж на вулиці стояв, і отут і зморозь була. І всередині пішло відтаювати. Ну, блін, бомба, це не фен. Стою, отут тепло дує, красота. І цю конструкцію посушили, все чин-чинарем. Зараз будемо починати продовжувати нашу <laughs> роботу. Ой, вже пек би добивали, а так програлися з нею. Куча й не поменшала, йо-моє. Ой, соя, соя. Сойка, сойка. Це ж аби була отак. Чикс. Оце одна в одну отака. Оце тоді була б бомба. Ну нічого. Щось відберемо, щось посіємо. Цю сою втратить, е, ну вона цінна, скажімо так, бо підходить під пшеницю, тому її е, в кучу і здаться саме проще, а потім таку знайти боязно. Ну, понятно, що це піонер отакий, да? Ну, нас вона повністю влаштовує і під пшеницю підходить, це є головне. Так, все, я думаю, це можна вже вирубати. Підсушило, підсушило. Все, хорош. Збираємо це все діло.